До вашої уваги виступ нашого односельця Олега Фролова.
Алло, алло. Доброго після обіду, ми з України. <laughs> Україна, рідна земле, сонце наше золоте, ви не ліва і не права, Україно, ви святе. І одна у нас держава, Богом дана нам земля, вам, рідненько, мамо, слава, золоті ваші поля. Тарас Григорович Шевченко, він не один ваш гідний син, що любить вірно рідну неньку. Любіть, любіть, як він любив свою рідненьку любу хату, своє заквітчене село, щоб наше сонце розквітало, щоб наше сонце розцвіло. Україно, рідний краю, рідний краю Криму наш, знай, що ми тебе чекаємо, ждемо і любимо Донбас, Україно, рідна нене, сонце наше золоте, ви не ліва і не права, Україна, ви святе. Дякую за увагу.